Паси, паси, коровочко, аби си напасла, аби масла та й бринзички, барбеничку мала. А як добре майорити у тій полонині, ріхтувати банужину на тій сметанині. А як добре майорити, з коровками бути, там бучок си розвиває, та й худібку чути. Та й навесні полонинка весела, весела, бо нагнали коровочок із кождого села. Восени ця полонинка сумує, сумує, ні коровок, ні овечок, лиш хмара чорнує. Та й то давніми роками добре люди жили, по дві, по три, по чотири коровки держили. Минули си давні літа, минули гаразди, лишили си на корову по чотири ґазди.